Всім доброго дня! І так, з вами на каналі Смачна кухня. Сьогодні з вами ми будемо готувати дуже смачне лечо з кабачків. І, і так, для цього нам потрібно два кілограми кабачків, я їх мию, чищу, ось щоб вони були від зернятків, від шкірки повністю відчищені. І ми їх наклали в миску. Далі десять вісім цибулин також помили, почистили. І помідорів також вісім-десять, можна трошки більше. І три-чотири перці. Також все миємо і, і все це зараз ми будемо нарізати. Спочатку ми будемо приготовляти сироп. Для сиропу нам також треба оцет, олія, паста чумак, вода, цукор і сіль. І так, ми зараз будемо готувати маринад. Спочатку ми вливаємо шістсот п'ятдесят грам ми маємо води. Тоді ми даємо склянку цукру, плюс-мінус це є двісті п'ятдесят, ну можна трошки менше, грам. Тоді ми додаємо також один стакан олії. Вливаємо все це в каструлю. І далі ми даємо одну велику столову ложку солі, всипаємо. Тоді додаємо оцет, пів склянки оцту і додаємо триста п'ятдесят грам пасти чумак. І так, все ми дали. Тепер ми перемішуємо. Ось ми все перемішали і будемо ставити на плиту. Все, закриваємо ми кришкою і нехай кипить. Коли закипить, будемо кидати кабачки. Ось так. І зараз ми нарізаємо кабачки. Кабачки нарізаємо такими грубими приблизно кубиками.
Ми нарізаємо кабачок. Ось кабачки ми нарізали приблизно такими кусочками, не дуже, щоб були грубі. І ми, у нас вже закипів маринад, і ми їх всипаємо в маринад. Ось висипали ми їх, перемішаємо і варимо приблизно десять хвилин. Ми будемо різати з вами цибулю. Ось цибулю будемо також різати такими грубими кубичками. Цибуля в нас готова, ми її порізали і всипаємо також до кабачків. Все це з цибулею також варимо десять хвилин. Ось помідори, ми їх вичиш-, від-, почистимо від шкірки. І так, помідори ми почистили і зараз ми їх теж нарізаємо. Ось так теж все. Щоб краще помідори відірва-, чистилися від шкірки, їх потрібно в-, пустити в кип'яток і витягнути. І тоді від них гарно відривається шкірка. Можна чистити так. Ми його вичищаємо з серединки. І зараз ми ріжемо ще перець. Ось перець ми також нарізаємо такими кубиками. Ми всипаємо перець і також з перцем ще варимо десять хвилин. Перець у нас проварився десять хвилин і ми, е, всипаємо помідори. І ще це все варимо десять хвилин. Ось подивіться, яке в нас получилося лечо. Дуже смачне і з апетитним запахом. Після цього ми накладемо в простерилізовані банки і ще простерилізуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пробуйте, Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Ось, ось лечо наше готове, і ми зараз його накладаємо в банки. Банки в нас простерилізовані, і ми накладаємо в нього лечо. Ну, ось у нас з цієї порції вийшло п'ять банок, п'ять літрових банок. Значить, у нас вийшло п'ять літрів лечо. І тепер ми ставимо ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин стерилізувати. Стерилізувати я стелю ось такий рушничок стелим. Тоді ми заливаємо таку більшу половину води, щоб вода була тепленька, і закриваємо кришками. І ставимо на такий середній вогонь, щоб вони стерилізувалися. Ставимо їх і стерилізуємо. Лечо получилося в нас дуже смачне. Пробуйте, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всіх до нов... Всім до нових зустрічей! З вами на каналі була Смачна кухня. Всім смачного! Писати коментарі і нажимати для, на дзвіночок, щоб отримувати нові рецепти. Наше лечо, і ми його закручуємо. Закручую я ось таким ключем, мені ним добре і зручно виходить, і гарно він закручує.